Результати соціологічних досліджень все частіше вказують, що американська молодь не асоціює себе з релігійними віруваннями. Нове дослідження, проведене серед американців віком від 18 до 24 років, свідчить, що багато молодих людей цієї вікової групи взагалі відкидають ортодоксальні релігійні вчення. При цьому від духовності як такої вони не відмовляються. У що вірять та як практикують свою релігію молоді американці, розкаже Наталія Леонова.
Учасники круглого столу цінності нового тисячоліття, який пройшов в університеті Джорджтауну, приїхали з цілої країни, щоб говорити про місце віри в житті молоді.
Hi, I'm Abigail Claus. I'm also one of the fellows.
Абігейл Клоз вивчає релігієзнавство в університеті Бостону.
Actually, that was a question. Millennials kind of have a complicated relationship with religion.
У молоді непрості стосунки з релігією, я знаю це з власного досвіду.
I know that's true in my own personal life.
Батько Абігейл – баптист, а мати – католичка.
А я сповідую вчення унітаріїв-універсалістів.
I actually identify as Unitarian Universalist now.
Дослідження, проведене Центром дослідження релігії, миру та міжнародних відносин, вказує, що більшість молодих людей у віці від 18 до 24 років відмовляються від віри батьків. Більшість з них не належать до жодної церкви, а чверть взагалі не ідентифікують себе з релігією.
There's a lot of shifting, and people don't tend to be as kind of committed to like one set of strict set of doctrines or
Люди більше не хочуть дотримуватися якихось фіксованих догм певної релігії, хоч і продовжують вести духовне життя.
Лише 23% учасників опитування сказали, що вірять, що Біблія є словом Господа і має сприйматись буквально. Студентські містечка університетів традиційно найменш релігійні громади, адже саме на цьому життєвому етапі більшість молодих людей відмовляються від віри.
But as you can see, basically all of the
Молодь негативно сприймає будь-яку християнську духовність.
varieties of Christian religion are actually in negative territories.
Роберт Джонс очолює Інститут релігійних досліджень, який брав участь у опитуванні.
One of the things we found in this report is that the youngest millennials in the country, that is 18 to 24-year-olds, really do look to change the face of religion in the country.
Дослідження вказує, що люди з вікової групи 18-24 роки справді прагнуть змінити релігійне обличчя Америки.
Дослідження, проведене університетом Джорджтауну, вказує, що молодь відмовляється від релігійного догматизму на користь гнучких, суто особистих форм духовності.
They're less looking for the traditional kind of structured church experience.
Молодь не цікавить те, що можуть запропонувати усталені традиційні церкви.
Бути релігійним просто не модно. Серед іншого, дослідження університету Джорджтауну показує, що все менше і менше молодих людей зазначають приналежність до певного релігійного вчення на своїх сторінках у соціальних мережах. Наталія Леонова, Голос Америки.